Про ту тему причина, сила, влада і наслідки гріха. Знаєте, ми говорили про причину. В чому причина гріха? В чому саме більша причина людства? Люди не вірять в Боже Слово. Люди готові вірити в якісь казки, якісь другорядні речі, але не вірити в глибину Божого Слова. Е... Сила і влада. Сила і влада їхнього розуміння і їхнього вірування настільки сильна, що вони не можуть вийти із нього. І воно проводить їх на протязі всього їхнього життя. І знаєте, саме страшне – то наслідки їхнього